Ісус Христос проповідував і молився не лише в храмі, але на горі, на морі, при будь-якій нагоді, де збиралися люди, які шукали істину, які хотіли істини, там був Він в центрі їх, Він їх підтримував, Він їх укріпляв словом, Він, він за них молився Небесному Отцеві своєму. І в цьому полягає також служіння кожного священника, який тут на Майдані є.
Святой Архангел Михаил является покровителем Киева, да? И тут силы зла, которые носятся в сердцах, душах, людях, они побеждаться должны только Божьим воинством, Божьей благодатью, да? Помолимся до Святого Архангела Михаила. Да, давайте по-русски вам или по-украински?
Тобто, я думаю, що багато зі священників, які звикли до такого буденного церковного життя, що от є люди, які віками були християнами, які віками приходили до церкви в неділю, для яких само собою зрозумілим є, що треба раз в році посповідатися і так далі. І тут вони стикаються з такою живою, реальною апостольською вірою людей, які ну, просто запалені і вони горять. До цього треба бути готовим. Як священнику також до цього треба бути готовим. Готовим е- з тим, що людина до тебе просто підійде і почне піднімати такі питання, які пересічний парафіянин на, в храмі ніколи не піднімає.
Тому що таку свободу, яку я відчував тут, такі перспективи, які я бачу тут, які народжуються, то їх можна порівняти дійсно з народженням Христа. Коли Христос народився, Він дав перспективу спасіння кожній людині. Тобто кожна людина отримала шанс, так той, який вона не мала можливості боротися з гріхом в такій степені у Старому Завіті, в Новому Завіті Христос дарує такий шанс, такі сили благодатні. Так само і тут. На Майдані Він народжується між нами, в наших душах, народжується терпінням, народжується любов'ю, народжується тими перспективами, які ми маємо для побудови насправді унікального устрою, де церква була би об'єднана з державою, не так, як в Візантії, мабуть, от, е, так от, знаєте, де, де б держава підмінала під себе, або як в Московській імперії, де держава підмінала під себе. А дійсно, так, щоб церква була незалежна, могла в будь-який момент облічити тих правителів, закликати народ до нового Майдану. Тобто відбудовується новий формат, до якого вже майже два місяці приглядається весь світ. Значить, якщо приглядається весь світ, значить цього не вистачає в світі.
Зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на широсло.
Святий Миколай цінний тим, що він, окрім того, що роздавав гарні подарунки, був борцем за істину і борцем за справедливість. Він, зокрема, є покровителем всіх несправедливо засуджених. Свято Різдва Христового говорить нам про те, що істина все-таки переможе. Як, як би не намагалися різноманітні іроди бити людей, знищувати свободу, знищувати е, правду, істину, вона все одно перемагає. Сим, символічним для, для цієї шопки і для, для цілого Майдану є присутність тітушок і різноманітних провокацій. І навіть в цій шопці гарній, в гуцульському стилі зробленій, ви бачите провокацію, там стоїть троянський кінь. Християнство має унікальну властивість множитися і, можливо, саме в Різдві закладений цей, ця життєва сила християнства. Шопки на, на цьому Майдані також множаться, їх тут декілька є. Суть трьох мудреців в шопці полягає в тому, що розум, наука схиляється перед мудрістю. І в цьому також є своєрідний чар Різдва. Можна багато досліджувати, можна багато говорити, але в кінцевому результаті все-таки все є недосліджене і несподіване. Спочатку люди просто стояли, але потім, як, як і всі українці, вони прагнуть до самоорганізації, починається побудова різноманітних господарочок. От ви бачите, тут Чернігівська область обгородилася вже гарно, господарі рубають дрова, панянки готують куліш. На Майдані існує декілька молитовних наметів, і до нього, до одного з них ми підходимо, запитаємо, як, що тут люди роблять.
Гощаємо людей чаєм, чаєм, е, спілкуємося з людьми.
Ага.
А в першу чергу молимося, тому що ми розуміємо, що від Бога е, залежить все. Вся ситуація, тобто Бог сильний переломити цю ситуацію навіть при тому, що, здається, на, на людський розсуд немає якогось виходу, немає якоїсь надії, але для Бога немає нічого неможливого.
Е, Приходили до нас сюди люди, які брали, ну, і чай, і з того антимайдану, з того антимайдану. Воно було видно, коли ми спілкувалися, давали їм Євангелія. Я думаю, що ті, хто приїздили вчора і поїхали додому, це навіть вже було позавчора, то е, це буде гарне їм свідоцтво, що в житті є навіть більше цінності, не лише гроші, ті двісті гривень, за які вони приїхали, що є ще Бог і треба про Бога думати.
Ага. Ага.
Взагалі Майдан позначений таким бажанням, духом молитви. Самі люди звернулися до священнослужителів різноманітних церков українських, як православних, так протестантських, так і інших, з тим, щоб кожної години протягом ночі відбувалася така своєрідна молитовна варта.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Тобто вночі завжди людей менше, вночі темно, вночі невпевнено. І ось цей, це відчуття безпорадності перед силами світу, відчуття ем, необхідності Божого захисту робить людей відкритими на слово священників. Цього не відбувається протягом дня, бо вдень є багато активностей і так далі. Вночі всі більше-менше стоять і вони уважно слухають те, що, що говорить священник зі сцени. І це дуже унікальний момент є прочитати уривок Євангелія, пояснити людям якісь певні християнської віри і так далі. І вони змінюють людей.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Якщо на початках не відбувалося жодної молитовної такої акції протягом ночі, на якій би не скандували там банду геть і так далі, то за тиждень десь воно вигладилося в таку, в такий гарний мирний спротив. В тому і полягає це стояння. Ми займаємося своєрідним таким духовним стовпництвом, навіть не лише в межах України, але в межах цілого світу.
Не можна побороти злом. Тому що якщо ми постаємо супроти зла злом, ми просто помножуємо це зло.
Люди на Майдані дуже просякнуті духом служіння, духом дияконії. Саме про це говорив Христос в своєму проповідуванні.
Зупиніться на хвилиночку, перестаньте брати бутерброди. Давайте маленька, коротенька молитва. Будь ласка, будь ласка, одну хвилину уваги.
Да. Тихенько.
Священник робить одна коротенька молитва, все.
Да.
Дякуємо.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
Слабкі тут підтримуються, сильні діляться своєю силою, хто проповіддю, хто чаєм, хто своїми медичними здатностями лікування і так далі. І все це відбувається на принципах такої ранньохристиянської спільноти, якщо можна так сказати. Кожен приносив до ніг апостолів те, що мав, і апостоли розділяли це між своїми е, людьми. Навіть е, такий принцип, як збирання грошей в церкві, тут є призупинений. Всі кошти, які збираються, вони йдуть на кошти цілої спільноти і розподіляються як між каплицями, які потребують Свічки, наприклад, вино, просфори і так далі. Так само і між людьми, які потребують їсти, які потребують лікуватися, які потребують всього насущного, що ми просимо, чи про що ми просимо також у молитві «Отче наш» кожної години протягом ночі.
Так що, дорогі браття і сестри, наше покликання є бути свобідними, бути гідними.
Цю каплицю можна назвати своєрідним катедральним собором нашого Майдану. Саме вона стала причиною звернення Міністерства культури до Греко-католицької церкви про незаконне встановлення і незаконне моління нібито на цьому Богом освяченому місці. В духовному житті поняття тиші не залежить від зовнішньої, від зовнішнього шуму. Розумієте, можна, можна закритися в е, е, як акустично ізольованій церкві і ніколи не знайти спокою, тиші в своєму серці. А тут люди приходять і, і ну, аргументація, що тут якась музика заважає і так далі, вона абсолютно безпідставна. Люди, які приходять, які моляться, звершують літургію тут, вони приходять саме тому, що вони бажають духовної тиші. І тут, в цьому храмі, де гупає музика, вони цю тишу отримують. І це, це антиномія, це своєрідний такий е, е, парадокс е, цього, цього храму. Тут включаються механізми не фізичні, але духовні. Людина, яка прагне істини, яка відкрита на істину, вона знаходить в своїй душі також спокій, щоб цю істину прийняти. Дуже просто.
Це вже багато. Це вже багато, тому що ви прийшли. Ви не згодні з тими пропозиціями, які вам дають.